Ви знали, що ветерани з інвалідністю внаслідок війни можуть отримати понад 1,2 мільйони гривень одноразової грошової допомоги? Її розмір залежить від групи інвалідності та визначається у прожиткових мінімумах, закладених державним бюджетом. Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту передбачає виплату лише після офіційного підтвердження статусу. Суми такі: для першої групи інвалідності 1 мільйон 211 тисяч гривень або 400 прожиткових мінімумів. Для другої групи 908 тисяч 400 гривень або 300 прожиткових мінімумів. Для третьої групи 757 тисяч або 250 прожиткових мінімумів. Подати документи можна кількома способами: особисто до Міністерства у справах ветеранів, поштою або через ЦНАП. Рішення ухвалює міністерство, і після цього гроші перераховують на рахунок. Не відкладайте, перевірте свій статус і подайте документи правильно, щоб не втратити таку важливу підтримку. Виникли проблеми? Звертайтесь, ми проконсультуємо і допоможемо.